На ринку Херсона напередодні Великодніх свят черг за продуктами немає. Жителька міста Лідія Євменівна великодний кошик не готує. Каже, на ринок ходить нечасто. Сьогодні робити великих покупок не планує, але на підвищення цін звернула увагу.
Не набагато, но все равно подорожчало, чувствуется. Если была, допустим, редиска 80-70, то сейчас 90.
Пані Анна до святкування також не готується, бо у місті зараз лишилась сама. Здорожчання яєць перед Великоднем є, каже жінка.
Были и 60, были и 65, а сейчас, видите, это и 100, и 70, 75. Сейчас уже мясо 180, а так было 150, 160. Свинина.
Син пані Наталії служить у лавах ЗСУ. Жінка збирається пекти паски не тільки для себе, а й для бійців на передову. Каже, під час Великого посту не дуже стежила за цінами на продукти, їх зростанню не дивується.
Да, подорожчали. Та що чекати? Півтериторії окупована, продукти дуже дорогі кругом по всій Україні. Подорожчали овочі, подорожчало м'ясо, подорожчало молочні вироби.
Продавчиня Ольга помітила, що купувати м'ясо останніми днями стали частіше.
Ну, буквально на чуть-чуть, на 10 гривен, не сильно критично. 10 гривен, ну, было 170, сейчас 180, мякоть. Товара хватает, с этом нет избытка. Ну вот свежей свинины у нас нет в Херсоне, ну, потому что добрые товарищи постарались, что избавили нас, освободили от нашего <laughs> хозяйства. Поэтому привозятся из других областей.
Сьогодні на ринку немає в продажу великих пасок. Купити їх можна тільки в магазинах міста. У супермаркетах не роблять великих замовлень, повідомили в мережевій адміністрації. Начальник управління прав споживачів Олександр Мандра розповів, їх фахівці проводять моніторинг цін в магазинах на соціальні товари, до переліку яких входять, зокрема, і курячі яйця.
На сьогодні в магазинах, яких ми продивляємося, які є в місті Херсоні на деокупованих територіях, то різкого зростання немає на сьогодні, і ціна відповідає, тобто скачків не було на минулому тижні.
Дослідження щодо зростання цін цього тижня продовжується, каже Мандра. Олена Сомська, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.